Перший учитель, перші букви і перші задачки. Перший учитель, перші відповіді біля дошки і перші переживання.
Перший вчитель, перші старання за партою і перші успіхи.
Наталія Афанасіївна – дорогий чудовий вчитель наших діток, чудова і добра людина.
Від щирого серця дякуємо за те, що допомогли зробити перші кроки нашим бешкетникам в країну великих знань і світлої науки.
Спасибі вам за терпіння і за сумлінну працю.
Бажаємо вам невичерпних сил, міцних нервів, відмінного здоров'я, особистого щастя і блага, щирої поваги і постійного оптимізму в душі.
Н. Надійна. А. Артистична. Т. Талановита. А. Активна. Л. Лагідна. І. Інтелігентна. Я. Яскрава.
А. Амбіційна.
М. Фантастична. А. Аристократична. Н. Надійна. А. Акуратна. С. Світла. І. Інтелектуальна. В. Вічлива. Н. Ніжна. А. Ангельська. Зазвичай на ромашці гадають, любить чи не любить. Наталія Афанасіївна, але ми точно знаємо, що ви нас любите, як і ми вас. Тому це квітка подяки. Дякую за цікаві уроки. Дякую за доброту. Дякую за турботу. Дякую за натхнення. Дякуємо за вашу посмішку. Дякую за підтримку.
Дякую за мудрі поради.
Дякуємо за вашу любов. Чекаємо вас у гості.